Ховаємося від обстрілу. А тут он такий дружбан прийшов. Цього собачку я в цьому будинку і знайшов. Впустив його в підвал. Оце ховався від мінометного обстрілу.
Давай, давай, давай. Кс-кс-кс-кс. Ну що ти, доходяга? І хто у нас тут?
Наш можна бігти. Двох собак перетащив в підвал. Знову прильот. Одну кішку забрав в холодильник, пересадив. Та йо-моє. Троє котів у мене вже в холодильнику. Він, бідолашка, тут в підвалі. Він під ті полиці теж сховався і сидів там тихенько. Зараз вже все стихло. Будемо виїжджати.
Привіт.
Залишились.
Ні, я
Вон садится.
Иди сюда.